Вітаю, продовжуємо наш телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. І поговоримо з народним депутатом Іриною Сусловою від фракції «Самопоміч» ми про кулуарні розмови. Що відбувається сьогодні взагалі з поділом комітетів так званих. Ми з, з різних джерел знаємо про те, що от Радикальна партія Олега Ляшка, «Самопоміч» і «Батьківщина», оці три фракції вважають, що Народний фронт і Блок Петра Порошенка хочуть, ну, можливо, навіть кинути якось з комітетами. Батьківщині кажуть, що а, там їм, здається, має відійти три комітети, чотири комітети чи три, але, як там кажуть, що це взагалі там безсенсові такі комітети. От, і е, «Самопомічі» також е, говорять про те, що може дістатися три комітети: антикорупційний, е, іноземних справ та ай ті-посада віце-спікера. Ну і взагалі, що відбувається, тому що ці дні, я так розумію, що всі депутати в переговорах і поділ все ж таки є.
Насправді відбувається дуже складний переговорчий процес. Як це було по міністрах, і ми вчора бачили, відповідно, це по засіданню, яке проводилося в парламенті, так? На десяту годину ми прийшли на роботу, перерва до дванадцятої, потім знову перерва, потім знову перерва, і ввечері ми вже проголосували на майбутній склад уряду. Так? Хтось голосував, хтось не голосував, хтось утримався. Але тут питання в тому, що процес переговорів відбувається постійно. Те саме
Тобто в перервах між засіданнями відбувався процес переговорів щодо комітетів.
Рада коаліції збиралася, вони намагалися вирішити це питання. Проводився, проводилася співбесіда з кандидатами на посади міністри. Фракції мали можливість розмовляти та заслухати претендентів на посади тих чи інших міністрів. Але, на жаль, це мали можливості тільки фракції, які входять до коаліції. Депутати, які є позафракційними, мажоритарниками, вони не мали такої можливості поспілкуватися. І, на жаль, ввечері на засіданні також не було надано всім міністрам слова, аби вони могли дуже чітко висловити план дій, який пропонують здійснити вже в майбутній період, ну, у перший період, так, перебування на своїх посадах. Тобто не всі були, не всім депутатам була надана така можливість. Що стосується комітетів, так, дійсно, процес переговорів триває, процес узгодження комітетів триває. Ми сподіваємося, що він сьогодні буде завершено і завтра ми зможемо проголосувати за комітети, за голів комітетів і почнемо працювати вже по комітетах, тому що сьогодні необхідно працювати і в Верховній Раді, і депутатам і в комітетах, і в парламенті, і на округах по вісім-десять годин, або навіть дванадцять, я б сказала, так. І тут є і громадська підтримка, і розуміння того, що сьогодні в країні війна, сьогодні є економічні, економічний спад, і ми маємо працювати, працювати над тим, щоб боротися з корупцією, проводити люстрацію, покращувати економічні показники, робити все необхідне задля того, аби зупинити на Сході е, війну, яка відбувається сьогодні, так, не антитерористична операція, а війна. Тобто багато речей, які, яких ми маємо робити, але, на жаль, через те, що відбуваються такі перемовини, ми не можемо це робити сьогодні вже. Сьогодні.
Чи правда, що те, що я казала на початку, так, в, там, в Радикальній партії, в «Самопомічі», в «Батьківщині» вважають, що все ж таки фракції, які більше, вони хочуть забрати собі найважливіші, я маю на увазі там Блок Петра Порошенка та Народний фронт, найважливіші комітети, а вам залишити щось таке менш важливе?
Ну, я як людина від партії «Воля», але член фракції «Самопоміч», так, хочу сказати е, про те, що основним критерієм підбору е, голови комітету має стати е, не політична приналежність до тієї чи іншої фракції, а е, досвід роботи і відповідні критерії фаху.
Фракції «Самопоміч»?
Тобто, якщо ми говоримо там про комітет по боротьбі з корупцією, там має стати людина, яка займалася і знає досконало антикорупційне законодавство, знає, що необхідно зробити для того, щоб дійсно ці інструменти, механізми, які вже існують, працювали, і що необхідно допрацювати для того, щоб воно почало працювати. Так?
Тобто, ви хочете сказати про те, що підбір кандидатів на ці посади, на тих, хто буде очолювати комітети, все ж таки відбувається не там за квотним принципом, а за професійними якостями?
Я хочу сказати, що він має відбуватися за професійн...
Має це ми розуміємо.
має відбуватися за професійними якостями.
А як воно зараз відбувається? Тому що на, на картинці там ми бачимо, вчора всі слідкували за те, як голосували за Кабінет міністрів, в тому числі, ми вас бачимо, народних депутатів, в сесійній залі, так? Але цікаво все ж таки дізнатися, що відбувається в кулуарах і а, те, ті, там, ті місця і ті розмови, де телекамери недосяжні, де журналісти не завжди можуть бути присутніми.
Ну, є Рада коаліції, яка збирається і обговорить ймовірність і претендентів на ті чи інші і посади міністрів, і посади голів комітетів. Тобто це є процес переговор, переговорів, ну, він є нормальним.
Все ж таки за квотним принципом у більшості.
Я не можу сказати, тому що я не входжу до Ради коаліції, і, на жаль, я, ну, я не можу вас вводити в оману, так би мовити. Да? Але хочу сказати нашу позицію, позицію людей волі. Я хочу сказати про те, що насправді є розуміння того, що три комітети, важливі комітети, це регламентний, свободи слова та бюджетний комітет, вони мають, вони мають бути віддані опозиції, не опозиційному блоку, тому що опозиційний блок – це сьогодні п'ята колона в парламенті, це не опозиція. А опозиція, яка представлена в обличчях Берези, Яроша, Дерев'янка і свободівців, так? Тобто є сформована опозиція з депутатів, там, які мають порядку шістдесяти, здається, шістдесяти осіб, вони є в парламенті і вони мають займати ці посади у цих комітетах, керівні посади, задля того, аби можна було дійсно здійснювати контроль, здійснювати контроль над формуванням бюджету, над викона... над контроль над його виконанням, так? Над опрацюванням важливих речей, здійснювати контроль за дійсно Відповідністю тих норм, які визначені Комітетом свободи слова, так, здійснювати контроль за регламентом. Я не впевнена, що регламентний комітет е, має очолити депутат від опозиційного блоку, оскільки, хочу ще раз наголосити, це не опозиція сьогодні в парламенті, а п'ята колона, яка працює не на благо нашої територіальної цілісності і не на благо нашої країни. Відповідно, є розуміння того, що ці комітети мають відійти опозиційним народним депутатам, а вже решту комітетів Рада коаліції має проявити консолідовану позицію, домовлятися, підібрати гарних фахівців. І я думаю, що вони завтра будуть представлені в парламенті, і сподіваюся, що вони будуть відповідати тим критеріям, які необхідні для того, щоб можна було стати головою комітету або заступником голови комітету.
Тобто, направду виходить, що все ж таки чутки, які є, підтверджуються, що опозиційному блокові не хочуть, не хочуть ні в «Самопомочі, ні у Ляшка, ні в «Батьківщині» давати там будь-які взагалі комітети.
Тут має бути позиція кожного депутата.
Тому що те, що п'ята колона, це там зрозуміло, ну, не, неофіційно, але все ж таки,
Слухайте, це люди, які голосували за закони шістнадцятого січня. Це люди, які не понесли відповідальність, але були обрані, можливо, введенням виборців в оману, можливо, за рахунок ще додаткових механізмів і інструментів, да, якихось, були обрані до парламенту і, на жаль, не можуть бути люстрованими. Так? І
але вони, за них проголосували люди, вони увійшли у парламент і вони називають себе опозицією, опозиційними до цієї влади.
так, ми це розуміємо.
Так от, тобто вони офіційно не визнані ворогами народу, чи п'ятою колоною, чи зрадниками України.
Так, на жаль. На жаль, і це недопрацювання, і це недо, недоопрацювання дуже велике.
Але по факту маємо це, це опози...
Тому що ці люди, так,
вони називають себе опозицією. То а, чи маєте там право ви в коаліції не надати їм е, жодні місця, жодні місця е, в жодних комітетах?
ще раз говорю, тут треба наголосити на тому, що опозиція в парламенті є. Вона складається із тих мажоритарних кандидатів, за яких віддали також дуже багато виборців свої голоси. Вона складається з тих свободівців, з людей, з представників з фронту, так, ну, яких підтримали безпосередньо солдати, комбати і такі, таке інше. Тобто це самовисуванці, це люди, в тому числі людина волі Юрій Дерев'янко, так. Тобто варто говорити на тому, що це є опозиція. А решта депутатів, які увійшли за рахунок досить потужного фінансового вливу коштів під час виборчої кампанії на сьогодні в парламент, це є зрадники, зрадники України, української держави. Це є люди, які сьогодні працюють над тим, щоб конфлікт на Сході було продовжено. Так? Вони фінансують окремих осіб і їх компаній, і це є доведено, і є факти, і ми про це можемо читати в пресі з конкретним, з конкретними фактами. Так? Ми про це можемо спостерігати через окремі виплати рахунків, ну, перерахунків з банковські, з банківських рахунків їхніх фірм на ті чи інші.
Чи ці справи є в прокуратурі? Тому що там ну, це, це тільки слова виходять. По факту,
Було, була створена тимчасова слідча комісія, яка розслідувала Події, які відбувалися на Майдані, розгон Майдану і безпосередньо фін... розгон Майдану, так? На жаль, на сьогодні ми ну, не маємо можливості доступу до інформації, яка була напрацьована, документів, які були напрацьовані у цій тимчасовій слідчій комісії. Але я буду звертатися з відповідним запитом, бо ми хочемо поновити роботу цієї комісії і, зрештою, довести свою справу до кінця. І якщо ми декларували про те, що кожна людина, кожна особа, як незалежності від своєї посади або від посади, яку вона на той момент займала, має бути або покарана, або люстрована. Тобто вона має бути або позбавлена права займати посаду, ну, свою посаду, або будь-яку посаду в органах державної влади протягом наступних десяти років. І, відповідно, ті посади, які не підпадають під критерії люстрації, мають понести за це відповідальність, передбачену чинним законодавством, так, або піти в тюрму, або е, виконувати якісь там адміністративні, е, адміністративне покарання. Тобто має, мають всі понести відповідальність за свої дії або бездіяння, в тому числі, коли відбувалися такі е, події на Майдані.
У вас є довіра до Генерального прокурора України пан, пана Ярему? Ми пам'ятаємо, коли там він в Верховній Раді його призначали на цю посаду, Порошенко йому порадив посадити там кількох своїх друзів, і тоді там почнеться от така там реформа в тому числі. Да? Що відбувається зараз? Дуже багато такої скандальної інформації, ну, щодо бездіяльності, власне, Віталія Яреми. І чи є надія, що ці справи, про які говорите ви, ви зможете довести там до прокуратури і там вже зможуть це довести до суду?
Я хочу сказати про наступне. Я хочу сказати про те, що е, насправді генеральний прокурор може бути сьогодні кожен з громадяни, е, кожен з українського громадянина, е, який має бажання, має можливість е, боротися з системою, старою системою, яка, на жаль, сьогодні так і продовжує працювати.
Але є людина на цій посаді, яка призначена президентом, яка отримує за це, яка має владу, яка отримує за це там зарплату.
Тобто, тобто, ще рік тому, ще рік тому у нас був президент Віктор Янукович, який дуже чітко е, е, вибудував таку вертикаль потужну. На його боці була міліція, на його боці е, були співробітники прокуратури, е, на його боці були е, війська. Але, незважаючи на це все, люди зібралися, самоорганізувалися і самостійно пішли і сказали цій владі, що, ну, типу, вам тут більше не місце, йдіть звідси геть, так? Ну, просто було трохи, е, трохи голосніше, ніж просто сказати. І я впевнена, що коли пан генеральний прокурор е, зрозуміє, що він має або прозвітувати про свою діяльність і сказати нам про те, що так, ми зробили, ми зробили один, два, три, чотири, п'ять. Якщо він е, не зможе прозвітувати, ми попросимо його е, піти і да, задля того, аби був дійсно призначений професіонал, якщо, якщо він не справився, так?
Тобто спочатку необхідно, щоб людина прозвітувала і сказала про те, що, що він конкретно зробив.
Угу.
Якщо ти не справився зі своїми завданнями, якщо ти не, не готовий прозвітувати або не маєш жодних результатів про, там, по своїй діяльності впродовж певного періоду часу, будь ласка, будемо шукати нового генерального прокурора.
Аналогія з Януковичем якимось чином стосується президента Порошенка? Тобто це, це не, це не як заклик до того, щоб...
Ні, ні, ні. Я говорила, ні, я говорила про те, що на сьогоднішній день громада вміє самоорганізовуватися. І якщо ми ще вчора, позавчора, там два роки, три роки тому говорили про те, що в Україні немає, не існує громадянського суспільства, то сьогодні це не так. Сьогодні люди, якщо не готові, якщо не, якщо бачать несправедливість, якщо не готові жити далі по старій системі, якщо не готові жити серед цієї корупції, вони збираються, об'єднуються, об'єднуються не навколо особи або особистості окремої. Ви ж бачите, як об'єднуються. Об'єднуються навколо ідеї. Мають ідею, мають конкретну ціль, і вони йдуть до своєї мети. Все. Відповідно, ми розуміємо, що е, ця влада, вона має працювати. Я, як народний обранець, маю працювати. Інакше у мене громада запитає, але питання в якому тоні, так? Е, що ти зробила? Відзвітуй. І якщо ти не зможеш відзвітувати, е, то навряд чи, навряд чи мене просто посадять в тюрму, так? Тобто, я про що говорю? Я говорю про те, що кожен, хто сьогодні перебуває на якійсь посаді у органах державної влади, він має розуміти, що він понесе за це персональну відповідальність. Якщо не, якщо не перед правоохоронною системою та судами, які, на жаль, працюють так, як і раніше працювали, то перед народом. А це буде набагато жорсткіше.
А щодо, скільки, два дні вже під куполом працювали, от, власне, в залі засідань, чи два дні, здається, да?
Так, так.
І там ці всі кулуарні спілкування. От чи правда тінь Коломойського вже вбачають в новій Верховній Раді? Це до того, що у своєму інтерв'ю колишній заступник Коломойського, Дніпропетровський ОДА, і вже депутат Борис Філатов, він сказав про те, що, я просто зацитую, якщо брати умовно співробітників, симпатиків і так далі, то мені здається, що в одному тільки блоку Петра Порошенка десь п'ятнадцять наших людей.
Угу. Угу.
Потрібно знати Коломойського. Це такий хлопець, що ніколи не розповідає всієї картини. Не здивуюся, якщо завтра він подзвонить і скаже, що ось і цей, і цей хлопець теж наші симпатики. А він визнав, сказав про те, що власне, команда Коломойського має близькі стосунки до правого сектору, що особливо там з Дмитром Ярошем спілкуються і підтримують і, ну, тобто в передвиборчій кампанії.
Угу.
Ось тінь олігарха Коломойського, вона справді нависла над депутатами?
Е, я не знаю, я з Коломойським особисто не знайома, е, його тіні не бачила.
Симпа... Можливо, симпатиків зустрічали вже.
Точно, точно знаю, точно знаю, що його тіні не бачила. Про Коломойського ні з ким не розмовляла. Е, Філатов, певно, має на те якісь розуміння, аргументи, якщо він так говорить. Ну, я не можу, я не можу ніяк прокоментувати, тому що дійсно не знаю тих людей, які пов'язані чи не пов'язані. Точно знаю, що в парламенті і поза його межами є багато олігархів, і це неправильно, тому що влада має формуватися не з олігархів, а з представників дійсно народу. Інакше у нас так і будуть працювати монополії, інакше ми не проведемо деолігархалізації нашої економіки, так? І не зможемо створити конкурентно спроможні умови для середнього та малого бізнесу, а це призведе Україну до ще більш низьких економічних показників. Тобто ми маємо працювати над тим, аби олігархів ставало менше в парламенті, так? Вони працювали, нехай працюють, але по правилах, по законах, які по податковому кодексу, тобто відповідно до чинного законодавства.
Угу. А, і наостанок хочеться все ж таки, Іро, у вас дізнатися щодо а, кандидата від о, Радикальної партії Олега Ляшка на пост віце-прем'єр-міністра Валерія Вощевський, а, який в минулому голова правління авто, Автодору, Укравтодору, власне. І, і, і що? Тобто це, це дуже скандальна е, виявилося, так, особистість, про що багато журналістів кажуть, і якісь там е, взагалі є питання щодо того, чи був він засуджений колись чи ні, і наскільки в нього чиста взагалі біографія, і наскільки ця людина може дійсно там очолити місце віце-прем'єра.
Ту біографію, яку ми отримали, зазначала, я з собою взяла, що він кандидат на посаду віце-прем'єра, значить, він працював у адміністрації президента Кучми, був першим заступником міністра Хорошковського, призначений керівником Укравтодору за квотою Литвина.
Угу, угу.
Тобто ця кандидатура і ще декілька кандидатур посприяло тому, що ні я, ні Дерев'янко, як представники політичної партії «Воля», не підтримали уряд і утрималися від голосування.
Угу.
Було дійсно ряд гарних фахових, фахових людей, яких варто було би підтримати на посаду міністра, які мали історію, мали відповідні досягнення, ну, досягнення, конкретні досягнення. А були й такі, що, на жаль, на нашу думку, будуть неспроможні, неспроможні справлятися з, ті, з тими задачами, завданнями, які будуть перед ними стояти от, у такий складний час. Відповідно, саме через, в тому числі і Валерія Вощевського, ми не підтримували голосування по уряду.
Угу. Тобто і...
Наразі створено слідчу комісію, слідчу комісію, якщо я не помиляюся, і апарату доручено дізнатися, провести службове розслідування щодо того, яким чином ця автобіографія потрапила в руки парламентарів.
Угу. Угу. Зрозуміло. Будемо також слідкувати тоді за цим розслідуванням. А нагадаю, що спілкувалися ми з Іриною Сусловою, народний депутат, фракція «Самопоміч», політична партія «Воля». Іро, дякую за те, що завітали до нас, і плідного вам завтра робочого дня.
Дякую вам. Дякую.
І дякую нашим глядачам. Залишайтеся з нами надалі. Новини, цікаві гості, найактуальніші теми в цій студії почуєте від наших кореспондентів, від наших ведучих. Тож залишайтеся на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія.